Доброго часу доби, шановні слухачі. З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Цей випуск достатньо екстрений, тому що інформацію, яку я зараз вам надам, треба знати, треба розуміти для прийняття подальших рішень, і це пов'язано з останнім тижнем отриманих відстрочок. Нагадую, що відстрочки, які були отримані більшістю громадян, більшістю військовозобов'язаних чоловіків, закінчуються, тобто втрачають свою чинність на дату 08 травня 2025 року. Відверто кажучи, спочатку я збиралася записувати відео, пов'язане з проходженням ВЛК, з нюансами оскарження ВЛК, коли можна фактично оскаржити ВЛК, коли оскаржити не те, що не можна, а оскарження нічого не дасть. Але сьогодні я побувала в одному з ТЦК міста Києва і довідалася дуже цікаву інформацію, пов'язану саме з продовженням та отриманням відстрочок. Зразу попереджаю, багато хто з вас захоче написати в коментарях: це незаконно, це порушення. Я буду вдячна кожному з вас за ваші відгуки та коментарі. Але на даний момент я запитаю вас, як в анекдоті, вам шашечки або їхати? Якщо вам шашечки, то ви можете подальшу інформацію, яку я сьогодні надам, не використовувати і робити все так, як вам заманеться. Якщо ж вам все-таки їхати, тобто є прагнення і бажання отримати відстрочку або продовження відстрочки, тоді прислухайтесь та послухайте, будь ласка, інформацію, яка зараз вам буде надана. Отже, є категорія громадян, військовозобов'язаних чоловіків, які отримали відстрочку не до 8 травня 2025 року, а, наприклад, трішечки довше, до кінця навчального року або до 30 червня 2025 року. Ці військовозобов'язані чоловіки відчувають себе спокійно і вважають, що мають відстрочку по терміну довшу, ніж більшість військовозобов'язаних чоловіків. Вони думають про те, що трішечки пізніше, а точніше десь, ну, до прикладу, в червні, якщо відстрочка в нас надана, як я називала, до 30 червня 2025 року, вони будуть подавати спокійно необхідні заяви, документи для продовження відстрочки. Але є одне але, при тому величезне але. В більшості випадків навіть у чоловіків, які мають відстрочку до 30, до прикладу, до 30 червня 2025 року або до іншої дати, яка відрізняється від дати 8 травня 2025 року, в резерв плюс зазначається все рівно дата кінця відстрочки, тобто відстрочка надана до 8 травня 2025 року.
Якщо навіть у вас немає резерв плюсу, в єдиному реєстрі якраз дата 08 травня 2025 року буде відображатися як кінцевий термін відстрочки, яка надана конкретному військовозобов'язаному чоловікові. Отже, якщо таким військовозобов'язаним чоловікам не буде подано документи на відстрочку або продовження відстрочки після 8 травня 2025 року, фактично є величезна вірогідність того, що при перевірці документів такі чоловіки можуть бути доставлені до будь-якого територіального центру комплектування і в подальшому можуть бути мобілізовані. Нагадую всім норми постанови 560 від 16 травня 2024 року, де чітко визначено, що не конкретний територіальний центр комплектування, в якому певний чоловік військовозобов'язаний стоїть на обліку, а загалом територіальні центри комплектування можуть здійснити мобілізацію чоловіка незалежно від місця обліку даного військовозобов'язаного. А якщо немає відстрочки, якщо вона не продовжена, якщо не подано документи на відстрочку, то, як ви розумієте, мобілізація може пройти такого військовозобов'язаного чоловіка просто миттєво. Відкатити назад не вийде, я хочу на це зауважити. На жаль, я дивлюся дуже багато судової практики і розумію, що на зараз суди виносять рішення, в яких чітко прописано, що у зв'язку з тим, що військовозобов'язаний чоловік змінив статус, тобто він був військовозобов'язаний, а тепер він військовий, назад скасувати наказ про його призначення на військову посаду неможливо. Щодо даних питань, саме щодо судової практики, я буду робити окремі відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікаву і корисну інформацію. Отже, шановні військовозобов'язані чоловіки, спілкуючись сьогодні з представниками територіального центру комплектування міста Києва, було з'ясовано, що вони вважають, що навіть якщо у військовозобов'язаного чоловіка є відстрочка по терміну довше, ніж загальний термін, тобто довше, ніж до 8 травня 2025 року, такий військовозобов'язаний чоловік все рівно повинен подати заяву та підтверджуючі документи на отримання відстрочки після 8 травня 2025 року або до 8 травня 2025 року. Тому ще раз, шановні чоловіки, які мають відстрочки, які планують продовжити строк відстрочки, будь ласка, не гайте часу, формуйте заяву, формуйте пакет документів на продовження відстрочки і після 8 травня, а можливо навіть і зараз, в принципі, вже можна подавати до територіальних центрів комплектування відповідні заяви для продовження відстрочки, заяви і підтверджуючий пакет документів. Я вважаю, що краще перестрахуватися, чим потім або скасовувати штрафи, або отримувати повістки, або взагалі спілкуватися з поліцією саме щодо адмінзатримань.
Поки це все. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете свої думки з даного приводу. Буду дуже вдячна вашим коментарям, буду дуже вдячна вподобайкам, а також буду вдячна всім, хто підпишеться на мій канал. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати саме нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати, захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей. Не забудьте подати заяви та документи на продовження відстрочки. До побачення.